Вот если, например, на танк поставить солнечную батарею, это объект генерации.
В этот цирк поверили на Западе, ну и ладно. Вот.
Вот это шарахнуло. Чуть не это, хорошо в туалет сходил.
Вітаю! Російські пропагандисти нарешті дочекалися дзвінка Трампа Путіну, і те, як вони про нього говорять, свідчить, що сам взагалі і цей дзвінок, і будь-які інші контакти між Трампом і Путіним, а також там самою командою Трампа і Кремлем, вони сприймають скоріше як спробу тягнути час і намагатися шляхом просто оцих розмов щось таке вибити, якісь поступки ще від Трампа, від Сполучених Штатів і досягнути, знову ж таки, під час оцих розмов того, чого вони не можуть досягнути на полі бою.
Прорыв был вчера, Максим Анатольевич?
Нет.
Нет.
И слава богу, на самом деле.
Почему?
Спешить некуда. Все выведено в спокойное русло, и это устраивает Россию. То есть пока будут продолжаться переговоры, мы спокойно освободим до конца Курскую область, а это главное, это вот самый был бы неприятный момент.
Ну, там осталось буквально несколько километров.
да, что-то начинать, пока не восстановлен контроль России над этой территорией. Вот. Путину удалось Трампа не обидеть, не отвергнуть его план.
Путин
И в то же время по факту заставить подписаться под этими предложениями России.
Так подождите, а почему вы тогда это не считаете прорывом?
Я бы назвал это прорывом.
Ну, тобто, головне якимось чином обдурити і під чимось змусити підписатися і тягнути час. Отак це все має. Ну і, власне, під чим, ну, ніби як Трампа змусили підписатися. Змусили підписати це головна історія, це про припинення, ніби як от обіцянка припинити удари повітряні по інфраструктурі одне одного. І це цікава історія, тому що так її, ну, представляють, ніби це та ж сама пропозиція, яка була від України і Британії стосовно того, щоб припинити взагалі удари по інфраструктурі далекобійною зброєю. Причому, що цікаво, навіть ті, хто раніше казав, що це ніяк неможливо припиняти такі удари, тепер перевзулися буквально в повітрі і тепер кажуть, от так ми підтримали, і це буквально трохи не знову всіх переграли.
Дональд Трамп искренне хочет, чтобы наступил мир, но наш президент разъяснил ему, что это сложный процесс.
Но смотрите, ведь изначально идея перемирия вот этого в воздухе и в море, как они говорили, исходила от кого? От наших оппонентов. Они это предложили в расчете на то, что мы никогда на это не согласимся. Почему? Потому что у нас преимущество в этих сферах. В средствах дальнего огневого поражения высокоточного оружия, морских носителях, опять-таки, этого самого высокоточного оружия. Что делает наш президент? Великий ход. А он говорит, а давайте, вот они предложили, давайте попробуем вот это сделать.
Але насправді удари по енергетичній інфраструктурі і припинити взагалі всі удари далекобійною зброєю – це дуже велика різниця. І це дуже зразу помічаєш, коли дивишся, як про ці удари по інфраструктурі енергетичній говорять на російському телебаченні.
С большой долей вероятности надо смотреть в течение недели, но мы, скорее всего, не увидим энергетической. Понимать, что при этом по другой любой инфраструктуре все равно удары будут продолжаться. То есть, например,
Так же, как и наша.
так наши удары продолжились. Российская Федерация ударила по Днепропетровской области по железнодорожному полотну, то есть, как бы, естественно, формально там электроэнергетики как бы особо нет, ну, генерации. Сюда не будет, скорее всего, относиться военные объекты, то есть аэродромы, соответственно, стратегические узлы.
Нас интересует и американцев НПЗ. По ним бить украинцам запретят.
Ну і це, власне, є одна з таких цілей цих взагалі спроби щось припинити, щоб українці не били по російським НПЗ. Але от коли знову ж таки вони розповідають, що вважати енергетичною інфраструктурою і взагалі розмірковують, то воно має вигляд так, ніби вже зараз російські пропагандисти вигадують різні химерні способи, щоб щось таке представити у себе енергетичною інфраструктурою, а навпаки в Україні сказати, що ні, це було щось формально щось інше, як він сказав от щойно.
Касательно как раз вот энергетики и вот этой нашей истории относительно обещания не бить по объектам энергетики, тут, конечно, надо очень внимательно следить за руками. Почему? Потому что ключевой вопрос, а что считать объектами энергетики? Вот если, например, на танк поставить солнечную батарею, это объект генерации? В принципе, да.
Ну, знаєте, така прям, я не знаю, бурхлива фантазія. Танки як об'єкт генерації. Ну, здавалось би, що простіше в такому разі зробити так, як запропонувала Україна. Скласти список енергетичної інфраструктури і сказати, ну от оце от ми вважаємо і узгодили, що туди не будуть бити. Але ні, російські пропагандисти не хочуть цього. Вони вже зараз кажуть, що вони не хочуть і неприйнятно для них складати якісь списки.
Вот это вот мы дадим, вот сейчас мы подготовим список объектов, по которым Россия не имеет права стрелять.
Ну, вот, типа Россия отказалась же, да, стрелять по энергетической инфраструктуре.
Да мы вообще-то и без него определим, какие объекты энергетической инфраструктуры, какие нет.
Нет, так, простите, я представляю, какие объекты. То есть все воинские части он объявит энергетической инфраструктурой, да? Он танки установит на электростанции.
И дом.
Та що ж ви скажете? Знову про танк. Ну, якась в них просто щось, знаєте, нав'язливі в них ідеї з цими танками, які замість енергетичної інфраструктури, мабуть, вони щось таке і роблять з ними. Або кудись. Пригадаємо Запорізьку атомну станцію. Саме там вони зберігали, власне, ну, танки і ставили туди. Танки, гармати, і потім казали, що це ж сама станція, а ніяк не російська зброя. Ну, то все зрозуміло. Ну і, власне, що взагалі не так з цією пропозицією припинити удари по енергетичній інфраструктурі? А не так в цьому всьому те, що вже зараз, фактично, коли ще немає ніякої домовленості формальної, ніде вона не оформлена, є тільки якісь розмови по телефону Трампа з Путіним, Путіна з Зеленським, ну, тобто, ну, як такої домовленості ще немає. Але вже зараз цю історію намагаються росіяни використовувати як інформаційну зброю і як елемент інформаційної війни. Ну, по-перше, чого хоче Росія з цими припиненнями вогню? Чого вона добивається? І чому раптом раніше вони казали «ні, ми не хочемо йти ні на які припинення ударів далекобійною зброєю», а тут раптом помінялися, змінили і почали говорити про те, що ні, ми вже хочемо припинити удари по енергетичній інфраструктурі. І от про це також російські пропагандисти говорять, в принципі, цілком, ну, відверто.
Москва хочет показать Вашингтону, что Киев недоговороспособен. Давайте мы не будем сейчас прекращать вот это вот перемирие, устраивать на 30 дней совсем. Давайте мы возьмем небольшую деталь и откажемся на 30 дней бить по энергообъектам. Путин отдает тут же приказ, дроны сбивают еще по пути, которые шли на Николаев.
Я думаю, что мы об этом американцам сразу же сообщили, еще до того, как нам об этом рассказали.
Нужна иллюстрация.
Так, и
Ну, то есть Трамп поговорит с Зеленским, принудит его к тому, чтобы он эти соглашения, это перемирие
Картинка, да.
как он его принудит?
принял.
А это его проблема.
Соглашайся.
Ну, погодите, Геворг Валерьевич.
Он просто скажет: соглашайся.
Ну і далі, як собі далі бачать розвиток ситуації в Кремлі?
И что дальше?
В реальность прошлого.
На это он согласен.
А дальше уже, если он не услышит, прекратится всякая военная помощь, разведданные.
Сейчас, Максим Анатольевич, сейчас дадим слово.
И действительно, Геворг абсолютно прав, когда упоминает еще и санкции в отношении Украины, что в принципе казалось дикостью. Но сейчас я могу поверить даже в это.
Тобто, ніби Зеленський не погодиться чомусь на припинення ударів по енергетичній інфраструктурі, а у відповідь Трамп просто Перестане надавати зброю, яку і так, до речі, не надають, тому що не було ніякого рішення Трампа про надання зброї. Ми поки що отримуємо те, що надав нам за часів Байдена. Але більше навіть вже мріють про те, що на Україну будуть накладені якісь санкції. Причому цю всю історію російська пропаганда почала розігрувати, ну, на наступний день вже після телефонної розмови Путіна з Трампом. От подивіться, наприклад, заставку програми «60 хвилин» на російському каналі «Росія-1» на наступний день після розмови. Там вже написано, що Зеленський вже ніби як щось порушує домовленість про припинення оцих ударів по енергетичній інфраструктурі. Як так могло статися, скажете ви? Ну, тому що, от, власне, для цього все це робилось, і цей просто сценарій запустили відразу, буквально, ну, навіть не чекаючи ніяких, ну, дійсно, якихось реальних дій. Ну, перше, це команді Трампа розповіли історію про те, що от буквально тільки поговорили по телефону. А я вам нагадаю, що Трамп з Путіним поговорили по телефону 18 березня о 16 годині за нашим часом київським. От вони поговорили по телефону і ніби як зразу через 10 хвилин після цього зупинили дрони, які летіли ніби як в бік України, і російська армія їх ніби як знищила. Така от історія про дрони.
Российское министерство обороны сообщило, что во исполнении приказа Владимира Путина по пути в Николаевскую область были остановлены 7 наших ударных беспилотников, которые должны были долететь до энергетических объектов Украины, связанных с ВСУ. 6 этих беспилотников были сбиты комплексом «Панцирь», один дежурным истребителем российских ВКС. Стоило бы, наверное, ждать аналогичных действий и с украинской стороны, однако наше Министерство обороны тут констатирует: украинские дроны этой ночью останавливаться не стали и вновь били по нашим энергетическим объектам. И не по каким-нибудь, а по станции перевалки нефти Каспийского трубопроводного консорциума.
Ну, взагалі дивовижна історія. Тобто почнемо з того, що Трамп з Путіним поговорили, але Зеленський з Трампом не говорили в цей день. Вони говорили тільки 19 березня на наступний день. Тобто, що там вночі, куди літало, взагалі воно не має жодного стосунку до якихось домовленостей, тому що формально ці домовленості взагалі не вступили ще в силу. Але, ну, це не заважає російській пропаганді, абсолютно. Вони кажуть, от ми там поговорили по телефону і мали би тут же українці щось там зупинити. А з якої статі? Це не Трамп по вам пускає безпілотники, це українські безпілотники літають. Трамп нічого не зупиняє, не може зупинити. Якщо Україна буде вважати за потрібне пускати ці безпілотники, так вони будуть летіти. Для того, щоб вони не летіли з України, треба домовлятися з Україною про це, в першу чергу.
А цієї розмови не було, тому все, що вночі з 18 на 19 летіло, це воно летіло собі і летіло. Більш того, ми згадаємо, що з 18 на 19 березня оця вся їх розмова про те, як зупинили безпілотники, але чомусь вони долетіли до інших міст українських і там наробили багато лиха. То чому вони не мали долетіти до якихось російських об'єктів у відповідь на це? Незрозуміло, так? Але треба сказати, що в команді Трампа ця от локшина на вуха, ну, зайшла.
Почему этот звонок был особенным? Я посчитал этот звонок эпическим. Джонатан, я посчитал, что он был эпический, трансформационным. Это те прилагательные, которые я использую, говоря об этом звонке. У меня есть достоверная информация из телефонного разговора о том, что президент Путин в течение 10 минут после разговора с президентом Трампом издал приказ, предписывая российским войскам не атаковать украинскую энергетическую инфраструктуру. Любые атаки, которые произошли прошлой ночью, должны были произойти до того, как был отдан этот приказ. И русские сообщили мне сегодня утром, что 7 их беспилотников были в пути, когда Путин отдал свой приказ, и они были сбиты российскими войсками. Поэтому я склонен считать, что президент Путин действует из лучших побуждений. Вчера он сказал президенту, что будет действовать в духе доброй воли, и я верю ему на слово.
Ну, тут треба сказати, що друг і давній приятель, колега, забудовник і зараз помічник Дональда Трампа, от Стів Віткофф, ну, можна сказати, епічний, ну, епічно наївний, давайте так. Він настільки епічно наївний з цими розмовами, що він вірить тому, що йому розповідає Путін про якісь дрони, які вони зупинили. От Стів Віткофф вірить, а російські пропагандисти над цим потішаються, сміються і взагалі вважають це цирком.
Когда заявляется во всеуслышание, что наши войска сбили 7 дронов, которые выпустили же сами. Ну, в этот цирк поверили на Западе, ну и ладно. Вон, господин Уиткофф заявлял, что, дескать, впечатлен российской приверженностью перемирию.
Ну, от так. Тобто, якщо вірять, ну, значить, самі, от, ну, що ж зробити, якщо вони такі наївні. І отже, прилетіли, розказали оцю всю легенду, і буквально на наступний день почали розповідати про те, що прилетів український безпілотник і розбив російську НПЗ. Так, це дійсно було. І дійсно, у ніч проти середи, а саме з 18 на 19 березня, БПЛА українські атакували місто Кропоткін, це Краснодарський край. Внаслідок обстрілу здійнялась пожежа в районі нафтобази, що призвело до розгерметизації одного резервуару з нафтою та її спалаху на площаді 1700 кілометрів.
Взорвалась вся база.
Вибухнула уся база, все горить.
Все горит.
І горить це все, ну, вже другу добу, прямо скажемо. Так от, оце все прекрасно горить. І росіяни також горять. Вони бігають і кричать, що Зеленський вже порушив якісь домовленості, от вже вдарили по НПЗ, і вже це все не діє. Причому там вийшла Марія Захарова від МЗС, також от розповіла страшну історію, як порушив Зеленський домовленість не бити по енергетичній інфраструктурі. Тільки, ще раз повторюю, з Зеленським ні про що не домовлялися. Це перше. Друге. Росія в цей день також била по українській інфраструктурі. Різні. І ніхто там також нічого не зупиняв. Як ми бачимо, сміються з цих розмов про те, що хтось там щось зупинив, сміються російські пропагандисти. Ну і зрештою це все тільки для того, щоб от влаштувати от саме оцю всю історію. Тобто, я ж кажу, не стали чекати російські пропагандисти навіть там дня, два, нічого не стали чекати. Вони намагаються прив'язатися до цієї атаки, яка була в ніч з 18 на 19, в той момент, коли розмовляли Трамп і Путін, по суті своїй, щоб розповісти, ніби хтось вже щось не дотримується, і вже там ходить Соловйов і каже, ми там вже все Трампу розказали.
Я не сомневаюсь.
Сегодня уже, да, был обмен мнениями, и команда Трампа знает, как они нарушили, под каким объектом они ударили.
Я не сомневаюсь, да, в том числе, как полетели эти самые сразу беспилотники на наши объекты инфраструктуры.
Да.
Но я, конечно, надеюсь, что американская сторона учитывает в том числе эти публичные заявления и действия.
Нам все ясно.
Ну, скоріш за все, марні сподівання, тому що не можна сподіватися на те, що аж такі маніпуляції можуть пройти. Це Трамп то пам'ятає, коли він з ким говорив. Є така надія. Ну і з іншого боку, вже після того, як Зеленському стало відомо, от про цю домовленість, вже і формально йому щось таке сказали, що там щось про енергетичну інфраструктуру говорили, ну, наші мирні безпілотники мирно прилетіли в Енгельс на аеродром.
Киевский режим сегодня ночью вновь атаковал российские регионы своими беспилотниками. Министерство обороны сообщает, что на территории нашей страны было перехвачено и уничтожено 132 вражеских дрона. Больше всего 54 беспилотника были перехвачены на территории Саратовской области. Это самая массированная атака региона за все время. По сообщению губернатора региона Романа Бусаргина, в результате вражеского налета выбиты окна в двух детских садах и школы города Энгельс. Дети сегодня обучаются в дистанционном режиме. Также повреждения получила городская клиническая больница номер 1. Там пострадала женщина. Сейчас ей оказывается помощь. И помимо этого при падении обломков повреждены 30 частных домов.
Ну, це вже сталося з 19 на 20.
Тобто тоді, коли вже було відомо, що щось там говорили Путін і Трамп, і, власне, ніякої енергетичної інфраструктури вже, бачите, немає, прилітає на аеродром. Хоча намагається російська пропаганда розповісти, що ні, це по якимось мирним об'єктам.
Уже после беседы с Трампом 132 украинских беспилотника атаковали 7 российских регионов. Самый массированный налет на Саратовскую область в Энгельсе. Украинские БПЛА ударили по больнице. В результате ранения получили два человека. Также был поврежден кислородный трубопровод для больничной реанимации. При этом Киев цинично утверждает, что ВСУ поразили объект, где русские держали стратегические бомбардировщики. Больницы держали.
Ні, не в лікарні. І російські пропагандисти це прекрасно знають.
Сейчас же мы наблюдаем попытки атаковать отдельные регионы и в первую очередь наши военные инфраструктурные объекты, потому что, судя по налету в Саратовской области, целью был аэродром Энгельс, где базируется наша стратегическая авиация. Поэтому противник и предпринял все силы для того, чтобы, ну, попытаться вывести из строя наших белых лебедей.
Ну, аеродром, з якого запускають ракети по Україні, б'ють постійно. Так що нормальна ціль. Про неї говорили і раніше. Самі російські пропагандисти розповідали, що ні, будуть продовжуватись удари, от вони продовжуються. І ніхто не атакує ніяку енергетичну інфраструктуру, воно летить туди, куди воно має летіти, військовий аеродром. А от куди будуть росіяни стріляти, це ще, не знаю, треба дійсно слідкувати за руками. Ну і дивіться, як воно там гарно вгорить і палає.
Говорят, свет выключать, свет нельзя включать. Они, говорят, на тепло летят.
Это шарахнуло. Чуть не это, хорошо в туалет сходил.
Ну, тому що там просто були на аеродромі зброя, ракети, які прекрасно вибухнули. І тому постраждала лікарня. Саме тому, а не тому, що прилетів російський дрон і десь там впав або його збили. Ні, навіть не тому, а тому, що дуже багато зброї було на цьому аеродромі. Отже, поки що можемо сказати так, була спроба зразу от, під виглядом ніби як припинення ударів організувати якусь інформаційну атаку, організувати інформаційну маніпуляцію, розповідь про те, що вже Україна щось порушує, воно не пройшло, але ну от, продовжує Україна виносити російські військові об'єкти. І буде продовжувати, тому що всі ці розмови, як би вони не були, вони не про мир, вони про те, щоб роззброїти Україну.